Е, хочу про гарне поспілкуватись, про <laughs> все-таки прибутки і про терплячість, якою, за допомогою якої отримує інвестор найбільшу винагороду, бо інвестиції вдовгу – це як медитації, і їх ефект досягається, коли максимально абстрагуєшся від е, мети в коротку. У мене є, наприклад, в портфелі на фондовому ринку цінні папери компанія Ford. Зараз це можна легко перевірити, зараз акції коштують близько десяти доларів, але п'ять-шість років тому я їх придбавав по ціні близько двох-трьох доларів, бо на період розтягнуто. Дивіденди е, наразі по цим акціям по ціні десять доларів е, близько півтора-два долари. Квартальні дивіденди, там скласти щось п'ятнадцять центів і ось така історія. Але я їх зараз також отримую, але придбано більшість цих акцій по два, по, по одному, по два долари. Якщо перерахувати ці дивіденди, це буде не півтора-два відсотка, а це буде більше десяти відсотків. Тобто, вау. Звичайно, ви як один з перших інвесторів в ринок землі придбавали земельні ділянки за цікавими цінами і мали орендну дохідність в той час якусь і в цей час якусь. Найцікавіше інвестору отримувати, коли йому кажуть зараз, є земельна ділянка, по ній буде дохідність в середньому чотири-п'ять, е, виглядає, ну, для когось е, там нелогічним, це переважно для недосвідчених. Але е, для досвідчених одразу проєкція, наприклад, на п'ять, десять, двадцять років. Коли придбана земельна ділянка зростала, зросла у вартості, відповідно зростала, зросла оренда, і якщо рахувати правильно по балансу витрат, ділянка коштує два, а придбана за вісімсот. І на вісімсот це п'ять відсотків, це така сума, а вже п'ять відсотків на дві, коли придбано по балансу за вісімсот, це вже геть інша сума. Поділіться вашими кейсами і ось цією смачною дохідністю з правильною оцінкою по балансу придбання. Я впевнений, що там є е, така земля, яка дає і п'ятнадцять, і вісімнадцять, можливо, відсотків. Що по рекордам?
Розочарую тебе, насправді. Не, можливо, ну, якщо такі кейси є, це виключення, за ними потрібно там намагатися бігати, десь їх ловити не в ринку, умовно кажучи. Бабушка Галя чомусь продає, і ти там її знаєш, ти можеш там щось купити. Е, я взагалі е, кажу, якщо ви серйозно дивитесь про інвестиції в сільськогосподарську землю, винесіть, винесіть за дужки дохідність. Тому що на фоні той, ну, тобто дохідність — це є до бонусу. Для мене все-таки основна задача інвестицій в сільськогосподарську землю Це розуміння, що цей актив сто відсотків дасть ікс три, ікс чотири, ікс п'ять. Ми не знаємо, скільки він дасть X. От е, мені дуже приємно було спілкуватися з колегами з аграріями. Вони свого часу інвестували в живий кейс в Прибалтику, купили по п'ятсот-сімсот євро, там десять років чи скільки назад, і зараз попродали по п'ять-сім тисяч євро, продають там свою землю. Це, це круто.
Оце цікавий кейс.
От, да, це крутий кейс, і, але ти розумієш, що ти приходиш і кажеш, люди, дивіться, так буде. Хтось сумнівається, хтось не вірить. Тому що якщо б всі були ці впевнені, якщо б так, от тобі об'єктивно кажуть, дивись, ти отримаєш актив, і він тобі дасть ікс шість, і паралельно з цим ти за цей час, наприклад, додатково заробиш там п'ятдесят, а якщо взяти е, зростання, яке прогнозується, п'ятдесят чи там сімдесят відсотків від того, що ти вложив, ти кажеш, ну це якийсь ем ем ем, це я не вірю, розумієш? Тому що якщо по логіки взяти, якщо б кожен, хто слухає тему про землю, повірив в ті цифри, які кажеш, то альтернативи для такого, ну, забираємо крипту з тобою, альтернативи для такого консервативного інвестування в Україні немає, більше не буде. Тому я кажу, дивись, сьогодні ще є можливість перебирати. Я тобі відверто скажу, наприклад, коли я інвестую, я вибираю регіони, я беру вже локації свої, де, де в мене є земля, я намагаюся там брати. Якщо в мене в той локації виходить, наприклад, земля з трьома відсотками доходності, я її беру, тому що в мене вже інше розуміння того, що я там потихеньку буду робити якусь концентрацію. Неважливо, чи дасть воно якесь там цільне поле, чи не дасть, але це вже е, трошки інша стратегія. Але саме головне, я розумію регіон, я розумію потенціал, я розумію, що в нього потрібно інвестувати. Сьогодні ще є можливість перебирати п'ять, сім, вісім відсотків, іноді може там випригнути дев'ять відсотків, буває таке. Але що випригувало там п'ятнадцять відсотків, ну я такої, чесно, відверто скажу, аномалії.
А якщо ми трошечки помріємо і зазирнемо в майбутнє, е, ймовірність того, що дохідність земельної ділянки через десять років, яка зараз куплена, наприклад, за півтори тисячі доларів, чи може на цю півтори тисячі отримувати, наприклад, двадцять відсотків дохідністю, і от буде пенсія чудова?
Давай, давай візьмемо математику. Дивись, потрібно розуміти, що оренда, якщо ми беремо європейські країни, беремо досвід, який вже є, тому що там є результат. Якщо ти візьмеш Польщу, наприклад, так? Починали від півтори тисячі євро, зараз одинадцять тисяч євро. Да? Візьмемо оренду по Польщі, вона була п'ятдесят-сто євро, зараз вона до трьохсот євро. Вона не стала більше. Тобто, якщо ми скажемо, що якщо, ну, що людина не повинна вводитися в обману, що якщо земля буде вартувати там десять тисяч доларів, в мене буде дохідність там п'ять відсотків, пораху... Ні, так не буде, тому що, ти правильно кажеш, тому що ріст оренди завжди буде обмежуватися собівартістю аграрного бізнесу, і вона не розтягується, вона буде, вона є певним чином фіксована. Собівартість, зовнішні, зовнішні ціни на ринку, от в цьому балансі буде в тебе рост орендної плати. Там додаються інші механізми, банківське фінансування, можливість придбати, таке, таке, таке інше. Тому це потрібно брати математику. Якщо ти купив за дві тисячі, і оренда на неї, на ній складає, там, наприклад, там, сто п'ятдесят доларів, ти можеш розраховувати на оренду максимально триста доларів. В два рази підніми, тобто до трьохсот доларів в тебе буде оренда через шість років, а земля в тебе буде, ну, от візьми триста доларів, фактично від двох тисяч доларів порахуй, скільки в тебе, яка в тебе буде максимальна доходність. Це дуже просто. Я кажу, умножайте в два. Через десять років у вас буде ікс два по оренді. От ви можете.
Ну, все рівно цікаво. Відносно нерухомості, все рівно класно.
Це насправді ми бачимо, наскільки швидко плине час. Да? От уже скоро третій рік війни, а нам здається, що це все пролетіло. Ну, з одного боку дуже довго, а з іншого боку, це якийсь, я, для мене особисто це якийсь як, я не знаю, прыжок якийсь, знаєш, такий стрибок. Е, тому е, я пояснюю, що у нас є десять років для інвестування. Оце це, це, це той час, який ми повинні скористуватися. Через десять років цей ринок буде зовсім інший. Стабільніший, простіший, рівніший в доходності до всього. Це саме головне, що потрібно розуміти і, напевно, винести сьогодні з нашої сьогоднішньої з тобою розмови.
Клас. Е, ще е, мені б хотілося від вас почути поради. Е, ви зачепили тему, що ви передивляєте свій портфель, його обраховуєте, під, е, е, коригуєте його плани і е, ведете його. Е, я також це здійснюю і ділюсь. Як я, оскільки він в мене диверсифікований, як я структурую активи, як я обраховую, обраховую дохідність, те, що капіталізується, те, що має там дивідендну дохідність якусь періодичну, чи місячну, чи е, річну, чи е, історія як з землею, що я взяв, але через рік я для, для свого ж спокою хочу е, порахувати, наскільки вона капіталізувалась, перерахувати в балансі цю суму в портфелі для того, щоб зрозуміти, от якщо весь портфель з землі, дохідність отримана там невеличка дивідендна, проте е, я збільшив свій портфель за рахунок зростання її вартості на якийсь відсоток. Е, ось, дайте поради, як ви обраховуєте ваш, ваш інвестиційний портфель, е, як ви вдосконалювали цю майстерність його ведення, і е, поради для наших слухачів-глядачів, е, які ще не ведуть, або ведуть, але він в них поки недосконало обраховується.
Для мене інвестування в землю все-таки це більш довготривалий період, тому тут я тобі чесно скажу, що я не перераховую свої, свою землю. Тобто для мене, ну тому що це достатньо таке самовпевнення, тобто я прекрасно розумію, що мені ще потрібно чекати, що вона ще росте. І там, якщо вона вчора стоїла,
Про, про портфель мова. Там у вас, наприклад, ви казали, є якась е, активність інвестиційна е, На Закарпатті. Був актив придбаний, був актив проданий. Чи ведеться портфель взагалом?
Не ведеться. Я не веду. Тобто, ну, в мене нема такої цілі, якщо чесно, з точки зору інвестицій для е, себе. Я періодично цікавлюсь, е, е, практично щомісячно я цікавлюсь ростом цін відносно ринку, тому що в мене є базові показники прямі з поля, це наші, е, е, наша команда, яка постійно торгує землею. Мені цікавиться, як росте динаміка по, по регіонам. Е, можу сказати цікавий кейс, що у нас бу-, були інвестори, які виходили. І напевно, що це буде відповіддю на твоє, твоє питання. Якщо ти, нагадаю тобі, глядачам, що по умовах договору управління у нас є двадцять чотири річних, перші три роки по вісім років ми гарантуємо зростання. Отож, інвестори, які виходили, дійсно вийшли з, по капіталізацію, які зайшли три роки назад, з двадцятьма чотирма відсотками річних вийшли.
Дуже я намагаюся знайти якісь кореляції, я щось хочу розкопати, саме цікаве. І з діалогу з вами і питання щодо зменшення маржинальності агробізнесу, збільшення орендної плати у відсотковому співвідношенні структури собівартості призводить, от наводить мене на наступну думку, що агровиробник, який колись отримував е, із ста відсотків виручки п'ятдесят відсотків умовного брудного прибутку, він зараз е, зменшує, він, він зараз його зменшує до якоїсь величини. А хтось не, не дуже гарний господарник може взагалі вибитись з ринку. Натомість, натомість вартість земельної ділянки зростає, оренда зростає, і на протязі десяти років дохідність може збільшитись вдвічі. Чи нелогічним є дати ось пораду до агровиробників, які їздять давно на крузерах, але ще поки користуються кнопочними телефонами, Excel, не чули про сі ар ем-систему і можуть вийти з ринку за рахунок того, що ось ці елементи оптимізації операційки е- збільшують їх собівартість, і чи не є доцільним їм дійсно продати корпоративні права, вкластись у земельні ділянки і таким чином просто е- капітал свій е- зберігти?
Почну з кінця. Пораду надавати ми таку не будемо. По одно, по одній дуже простій причині, тому що вони все, вони все саме найкраще в світі знають. Це певний клас людей. Тобто ти правильно ти дав дуже класну характеристику, тільки, напевно, вже це там не в залежності від розміру господарства, не прадіки, там ренжри, ренжи останні, там, чи ще щось, ну, щось такого кшталту. Дійсно йде перетрансформація, дійсно багато хто не витримує конкуренцію. Давай я тобі скажу живі е, приклади із наших господарств. Так. двадцять другий рік мінус, двадцять третій рік У нас було близько нуля. І двадцять четвертий рік я точно знаю, що одне господарство дало мінус, тому що, ну, хто цікавиться, двадцять четвертий рік дуже важка аномалія природня, дуже багато вигоріло урожаю. І одне підприємство відносно невеликий плюс в порівнянні з тим, що було в попередніх роках. От тобі картина того, що відбувається. Тому всі-всі три роки дійсно важких, але що ми маємо наступне? Запас міцності в багатьох закінчується, як ти кажеш, особливо це в таких невеликих підприємствах, або хто так достатньо легковажно відносився до впровадження тих речей, про які ти кажеш, а крім сі ар ем, Excel і іншого мобільного телефону, потрібно ще говорити про агроконтроль належний, про цікавість новинками, які є на ринку і сільськогосподарської техніки, і технологіями, і дуже багато, насправді дуже сильно агро розвивається в цьому плані, воно коштовно розвивається.
Безпека.
Це, відповідно, достатньо серйозні інвестиції, але так чи, так чи інакше. Тому це, я коли я казав про зміну в аграрному секторі, це про це. Тому що коли цей фермер, який не витримав конкуренції і не вийшов своєчасно з ринку, він не зможе виплачувати, ця земля, вона ж нікуди не дівається. Пайщики беруть, йдуть до того фермера, який вцілів, який показав себе більш ефективним виробником. За рахунок цього в нього було вчора тисячу гектар, в наступному році в нього стане півтори чи там тисячу двісті. І таким чином у нас буде протягом найближчих, найближчого часу от, концентрація в більш ефективного, я вважаю, виробника, який вижив і пережив ці часи.
І продовжуючи це питання, дуже цікаво, мабуть, зазирнути у майбутнє. Агровиробники з моменту отримання Україною незалежності пройшли багато ітерацій, були дуже успішними малі фермери, які самостійно здійснювали обробку землі на техніки. Зараз йде, на мою думку, рух до корпоративізації. І агрохолдинги почувають себе значно краще за рахунок структурованості, оптимізації, і вже такі бутують думки, що діяльність агровиробника, у якого є в управлінні менше там трьох-п'яти по регіонах тисяч гектарів, є просто нерентабельною, недоцільною. Варто думати про е, дійсно продаж, приєднання, отримання за це якоїсь частки, акцій, тому що просто буде біда. Давайте поміркуємо на майбутнє років п'ять-десять. Наскільки може змінитись агровиробник? Я це питання задаю не з... В нас InvestHub, ми про інвестиції, ми даємо користь інвестору. Є публічні компанії, є ем ха пе, акції торгуються на Варшавській біржі. Я особисто купував у двадцять перший двадцять другий рік Близько трьох з половиною, чотирьох злотих. Наразі я вже отримав дохідність на зростанні вартості близько шістдесят відсотків. Інвестор також впливає на цей ринок. Є компанії, які міркують про вихід на біржу. Таким чином є можливість дати змогу приватному інвестору долучитись до інвестицій, і інвестор може більше обирати варіації, чи придбати землю, чи земельний фонд, чи в якусь авантюру з операційкою, чи цінні папери на біржі. Проте все рівно вартість акцій того ж ем ха пе ще від довоєнних часів вона менша відсотків на тридцять, на сорок. Є потенціал зростання, при тому, що компанія на біржі є аудійованою, в неї є балансові звіти, і її прибутковість, її виручка зростає. Тобто логічно, що ці показники мають бути більше за довоєнні і е, з витікаючими наслідками щодо дивідендів. Е, Давайте помріємо, навіть не помріємо. Наша задача зараз прагматично, виважено дати прогноз, яким буде цей ринок і який буде, яка буде площа для обрання варіацій приватним інвесторам своїх шляхів.
Давай почнемо тоді з агрохолдингів, тому що, ну, слава Богу, так сталося, що ми спілкуємося з представниками і сі і о, і власниками різних сегментів, в тому числі агрохолдингів. Більшість з них дійшло до якоїсь певної межі і визначили, що вище, вище цієї межі втрачається ефективність управління компанією. Вони пішли там в різні моделі, хтось пішов до фінансування партнерів, тобто викуповує, там, наприклад, п'ятдесят відсотків фінансує, але потім забирає врожай по нормальній ціні, різні е, такі форми взаємодії. Е, і в нас, давай скажемо, що в нас відносно невелика кількість аграрних холдингів, які мають досвід розміщення на деяких біржах, на міжнародних біржах, при тому, що є достатньо негативний досвід. Ми знаємо, що одна з компаній спробує зробила делістинг на Варшавській біржі, це Кернел і там.
Проте тривають ще процеси і е, незрозуміло, інвестори або можуть втратити відсотків дев'яносто, або можуть заробити ікси залежно від результатів е, судових справ.
Щодо, давай, тобто, от по агрохолдингу моє бачення таке, що вони будуть триматися от в такому фарватері, як є, можливо, з іншою, з, з змінювати, змінювати форму взаємодії з фермерськими партнерськими господарствами. Навряд чи буде якийсь великий ріст в приростанні земельного банку.
А в кількості агрохолдингів, от чи можливо?
Можливо, я не, я не виключаю такої можливості, тому що все-таки ми не знаємо, чи з'являться нові гравці після війни саме з потужних аграрних компаній, які зайдуть до нас. У нас специфічний аграрний ринок, він має свою специфіку у всьому. Чи зайдуть або як швидко зайдуть, я не готовий сказати. Знаю, що багато, чув багато, там, як то кажуть, плітків таких аграрних, що багато хто розглядає. Але між розглядає і дійшов — це дві, два, дві різні величини. Я прогнозую, що ми посилимо дуже сильно присутність в п'ять-сім тисяч, п'ять-десять тисяч гектарів. Це буде основна маса самих крепких фермерських господарств. Щодо інвестицій, напевно, що навряд чи можна, навряд чи ми можемо розглядати якусь взаємодію, тому що все-таки це більш таке е, сімейний якийсь більш бізнес, да? Тому що, як один в мене наш партнер-агроном наш каже, до десяти тисяч це фермер, після десяти тисяч це бізнесмен, це інша форма взаємодії, розуміння, мислення і таке інше. Щодо вели-, саме великі перетрубації будуть саме до трьох до п'яти тисяч, ну, навіть навіть до трьох тисяч, я би сказав. При тому, що я тобі скажу відверто, що є достатньо ефективні і сильні фермери навіть на тисячі гектарів, які дають е, достатньо добрий результат. Вони розуміють, що їхніх фізичних сил, як то кажуть, оточення їх фінансових спроможностей вистачає саме на обробіток, максимальний обробіток такої землі, і вони достатньо тримають, вони є гарними клієнтами банків, я не знаю, що обслуговуються, вони показують гарні результати, їм більше не потрібно, вони так собі, знаєте, нема в них планки з тисячі стать там п'ять тисяч, ще щось, воювати за щось. Це також є, тому я все-таки повернуся до твого питання, прогнозую, що середній від, там, від п'яти до десяти тисяч ми серйозно посилимо присутність саме в цьому секторі.
Клас, мабуть, це найкраще і, е, можливо, тим, хто е, прагне корпоративних інвестицій інвесторам, допоможе той факт, що е, в Україні вже е, існує механізм набуття, е, продаж, придбання часток корпоративних прав в товариствах з обмеженою відповідальністю, в товариствах через депозитарія, через депозитарні угоди, без походів до нотаріусів, без збору всіх акціонерів. І це, можливо, дозволить інвестору більш легкий вхід до такої можливості інвестиційної, а деяким агровиробникам дозволить, наприклад, власнику можливість вийти в кеш на якийсь відсоток, якщо буде в цьому потреба. Я особисто вітаю таку можливість, що вона взагалі з'явилась, але поки не поширена. Спробуємо це дослідити у майбутньому. Я можу офіційно зазначити, що сьогоднішнє інтерв'ю є максимально глибоким, без якихось історій, оглядів, продажів, якихось пропозицій, з глибинною аналітикою і з баченням майбутнього, і з фіксацією, констатацією фактів розвитку е, чотирирічного періоду заснування е, ринку сільськогосподарської землі України. Я безмежно вдячний за вашу експертизу, за щирі думки, за е, якісне формулювання тез, які важливі для інвесторів і формування їх інвестиційних стратегій. Я наголошую, що в описі під даним роликом є посилання на соціальні мережі компанії ZemInvest, посилання на соціальні мережі клубу InvestHub, на яких ви можете дізнаватись інвестиційні новини щодо земельних інвестицій, щодо інвестицій взагалом. Дещо в мене є окрема думка щодо необхідності диверсифіку-, диверсифікувати власний інвестиційний портфель. Є дійсно багато можливостей, їх нелегко, проте ми знаходимо. Є з невеликим порогом входу і є також можливість диверсифікувати інвестиції, в тому числі у сільськогосподарську землю. Варто їх застосовувати, як мінімум треба про них знати. Я дуже вдячний вам за спілкування. Я бажаю розвитку вашій компанії, вашій команді, реалізації своїх цілей, задач і бажаю вашим інвесторам бути задоволеними прийнятим рішенням працювати з вами.
Дякую вам, Олесь.
А всім нашим глядачам я бажаю широкої інвестиційної обізнаності, якісного будівництва свого інвестиційного портфелю та своєї інвестиційної свідомості. Разом ми лише зможемо побудувати міцну українську економіку. Дякую, будьте з нами, підписуйтесь і чудових успіхів!